Всім добрий ранок. Той самий ракурс, та сама локація. На годиннику забула котра. На годиннику 9:44. У мене таблеточка. Ще таблеточка. Ой, пусінька така. І ще одна таблеточка. Все по прописанню лікаря. Стакан води є. Сніданок той самий. Йогурт, чия, лохина, один банан. Мені смачного, вам смачного, приємного перегляду. Сьогодні у мене чайок, миндаль в шоколаді. Я купила, вам вже показувала ці шоколадки, їх Андрій їсть. Цю. Я попробую. Яка смачніша, то й з'їм кусочок. Так, їду зараз в магазин за зимовим взуттям, тому що в мене три пари взуття і всі три пари взуття порвалися. Те, що з ЦЦЦ, не знаю, якщо знайду коробку і чек, то я їм завезу на ремонт, бо я точно не пам'ятаю, скільки в них гарантія. Півроку, 3 місяці чи рік. Не пам'ятаю, може в чеку є. Але це ж його треба знайти. А оскільки я зараз ходжу в весняному, то мені треба поїхати і хоч щось знайти. Не знаю, чи буду знімати в магазині, скорше за все ні, тому що я хочу впоратися максимально швидко. Я максимально швидко вибрала взуття. Я на початку обійшла всі магазини, оприділилася з того всього, що було, що мені хочеться, пішла, купила. І в мене лишалось трохи часу. Я прийшлася, поміряла собі джинси, бо я тепер влажу в 36 розмір, але нічого не придбала. Я приміряла класику, завужений верх і донизу прямі труби такі. Звичайний темний або трошки світлий джинс і по мінімуму там кишень, закльопок. Я міряла 4 пари, зазняла вам тільки 2. Нічого не підійшло так, щоб було прям вау.
Ну, своїм подписчикам.
Так, я буду показувати взуття, яке я купила Андрію, заодно вам.
Не, мені окремо. Я пішов в кухню.
Добре. Отак виглядає. Джекі, відійди. Таке біжевеньке, коротесеньке. Шкіра зверху. Не знаю, як довго воно Джекі, як довго воно прослужить. Ну, побачимо. Так. Отак. Зараз поміряю, вам покажу. Тому що я обходила всі магазини, де є взуття. І я просто нічого не могла знайти. Зовсім. Від слова зовсім нічого.
Все, що я знаходила, ну це просто вже не сезон останній місяць зими. Все, що я знаходила, не було розмірів. І це одне з тих, яке я знайшла, і був розмір. Під джинси отлично, під плаття не заканає.
Є теплі?
Так.
То зимові?
Так.
Прикольно.
Гарні.
Дуже.
Всі довгі, які я знаходила, не було мого розміру, бо це вже кінець сезону. Зверху шкіра.
Прикольно. Прикольно.
Але, ну, замша.
Тобі такі самі треба осінні.
Ну, таке.
Думаю, вони зручні мали би бути.
Та, дуже зручні. Я дуже голодна, тому перед обідом 2 стакани води. Це вже другий. Зараз покажу, що в нас на обід. Ну, це такий обід. Обід, ну так, обід. Зараз перша година. У нас на обід салат зі шпинату, стандартний. Камамбер запечений з кусочками хлібу. І в Андрія ще картопелька і корнішончики. І пігулки. І це він сам собі кусок хлібу дістав. Отакий обід, аля не обід. Всім смачного. Просто смакота. Я хліб спеціями посипала просто. Смакота. Просто беліссимо. Рекомендую. У мене ще хліб зі злаками. Просто бомба. Виключиш камеру. Так, наїлися, з'їли все. <laughs> Нічого не лишилося, дуже смачно було. Я Припухша. У мене болить лице, сьогодні ще спорт не можна, завтра теж спорт. До 6 години вечора бажано не робити, після 6 вже можна. Оскільки я купила замшеве взуття, я ніколи не купляла до нього догляд. У мене от все взуття замшеве, яке було, було без догляду. І я попросила, знаєте що? Отаке от проти води, водовідштовхуючий якийсь спрей. Зараз попшикаю. Я подивлюся, я ще інструкцію не читала, їх треба повитирати, попшикати. І 15 хвилин вони мають висихати. Подивимося, зможу я їх врятувати, ну, <laughs> наперед, щоб я їх не зіпсувала, чи ні. Боже, які ж вони гарні, колір бомбезний. Все, йду пшикати. Запах приємний. Ну все, один готовий. Не знаю, на що я підошву пшикаю. Ну, як є. Готово. Запах в натурі класний, але все одно відкрию балкон, щоб повітрити. Сьогодні така сонячна погода і -5. Все, йду для вас монтувати відео. Змонтувала тільки що два відео. І звернула увагу на те, що декілька днів я зовсім не знімала, тому що закінчила я знімати в один день, а почала вже аж в понеділок. Я так якось пропустила багато. Випила тільки що чайок от з такою штучкою. Мене підкупило в ній, знаєте що? Що вона... Ну, мені таке не подобається. Ну, я думала, що смачна, коли купляла. І тут 132 калорії. На свій об'єм 132 калорії – це прекрасно. Вот. Це краще, ніж з'їсти одну маленьку цукерочку, яку ти ковтнув і все. А там 300 калорій, наприклад. І тупо прибираю на кухні.
Прийму душ, помию волосся, тому що я сьогодні з коліжанкою йду на Гамлета. І мені треба привести дім в порядок, щоб Андрій і Максим мали що їсти, мали що пити, були в чистоті, в порядку. І щоб в них тут все було добре, тому що я йду десь на 3-3,5 години. Прийшли на Гамлета Шекспіра.
Місцями?
Та, другий ряд. Де це є?
Яке місце?
17-18.
Оце буде другий ряд, 17-18 буде десь посередині.
Ага, добре.
Можете з тамтої сторони зайти, можете з цієї сторони.
Добре, дякую. Отак це поки все виглядає, що тут дуже холодно, і це живі люди там лежать. Ну все, сидимо. Будемо дивитися Шекспіра. Купа людей, купа людей.
Хоч брат наш дорогий помер недавно, і пам'ять нас жива, і необхідно носити жаль і смуток усіх.
Життя борониш усього святого.
Без права сповіді причастя. Устав я перед Божим судом.
Не допусти, щоб далі шлюбне ліжко поганої сестру людолюби.
Але якою б не була, тримайте шлях нормальний всій країні!
Тоді кажи, ми хочемо це чути. Може, спочатку лист? Листа ми потім почитаємо, і буде більше наш часу, а поки йдіть до сраки. До себе. Принц, на жаль, поїхав. Хто?
Якого біса?
Поклали.
Навіщо? Питання полягло.
Ого!
Питання полягло навіщо? А навіщо питання полягло?
Бо якось поляглося питання.
Навіщо воно полягло? Адже хто? Куди? Нащо? А? Не панікуй!
Пане, я мав на увазі, про що йдеться в газеті.
Задом. Чи то пак раком.
О, хоч це й хвороба, але зі своєю методою. Тут протяг, пане, не бажаєте відійти звідси?
Куди відійти? На той світ?
О, і справді в могилі рве.
Я могилу! Я могилу! Я могилу! Я могилу! Я могилу! Символ вашої цноти, Офелія! Глянь! Офелія! Офелія! Для вас! Офелія! Сюди! Сюди пішла! Сідай! Кохана Офелія! Чи дозволите ви забратися у ваше лоно, Офелія?
Ні, принце.
Я маю на увазі, що хочу покласти голову вам на коліна, можна?
Тут така велика гарна територія. Ми вже виходимо. У нас 9:30 на годиннику. Це клуб, а тут театр. Нічого не видно, але повірте на слово. На вулиці дуже, дуже холодно. Просто піпець, трындець, як холодно. А ось так виглядає моя машина зсередини. За 2 години вистави вона заморозилась, лід був і ззовні, і всередині. І я їхала з таким малесеньким-малесеньким віконечком, яке постійно потрібно було протирати. І на даний момент машина вже не їде, машина в ремонті.